Компресійний рашгард Under Armour, чорний, розмір XL. Товар знаходиться в категорії розпродаж, уцінений через дефект лейбла. Виступили такі темні плями. Здалека практично їх не видно. І тут трішки краска облупилася. В цілому сам по собі рашгард виконаний з якісної тканини. Тканина дуже приємна на дотик. Як ви бачите, класно тягнеться, не втрачає своєї еластичності. Міцна на розрив, гарно все прошито. Є в наявності тільки одна штука. Ціна такого рашгарда 200 гривень. В разі замовлення аналогічних оцінених товарів разом буде ціна значно нижча, ніж 200 гривень. 200 гривень мінімальна сума замовлення на нашому сайті.